Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення двох металопластикових перегородок. Ось такого варіанту встановили. Відразу монтажний шов, там де піна, закрили пластиковим нащільником. Оці частини у нас, можна сказати, які виходять на коридор, в склі сатин і в дверях, а торці ось так от сендвіч панель. Ось таким чином виглядає все із середини. Всі монтажні шви позакривали відразу ПВХ нащільниками, щоб вже був завершений зовнішній вигляд. Ось так от давайте назвемо її праву перегородку та ліва перегородка зеркальна. В такому ж варіанті фасад у нас весь в склі сатін, однокамерний склопакет, зовнішнє скло сатин, тобто, як ми бачимо, воно нічого не видно, але світло частково проходить і видно, хто там, що там, чи хтось всередині є, якщо якраз хтось біля дверей чи скла стоїть. Конструкції з'єднували, стикували через підсилюючі стійки, оскільки висота конструкції чимала. В дверях ми виконали варіант без порогу. Такі варіанти теж допускаються, ми їх, звичайно, не сильно рекомендуємо, оскільки вони не є герметичними, та й надійність у дверей трошки, як то кажуть, вже буде не та, оскільки знизу нічого їх не тримає. А так, зовнішній вигляд маємо наступний, тому звертайтесь.